Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 12. Half-Life 2. Half-Life ще в далекому 98-му вперше змінив розуміння шутерів від першої особи і продемонстрував, як розповідати історії без катсцен. Half-Life 2 довершила цю картину, показавши, як фізика в цьому жанрі може стати частиною геймплею, а не лише декорацією. Фізичний рушій Source перетворив кожен предмет у навколишньому світі на потенційний інструмент. Таким чином, ти не тільки проходив локації, ти взаємодіяв з ними. Але що найбільше чіпляло, це, немов в immersive симах, Valve ніколи не пояснювало тобі, що робити. Тут немає детальних туторіалів чи підказок до кожної механіки, окрім початку. Але після перших кількох хвилин гри тобі доведеться самому експериментувати і розбиратися, як працює цей світ. Гра довіряла твоєму розуму і винагороджувала кмітливість. Також не можу не згадати декорації, адже City 17 став еталоном дизайну ігрових локацій. Ти відчував гнітючу атмосферу тоталітарного режиму не через довгі катсцени, а через деталі оточення, пропагандистські плакати, патрулі солдатів, переляканих цивільних і так далі. Замість звичайного покращення графіки, Valve переосмислили сам підхід до геймдизайну. Вороги вимагали унікальних рішень для боротьби, а кожна локація ставила нові виклики. А тепер, у 2024-му Nvidia показала, як Half-Life 2 може виглядати з сучасними технологіями в демці Half-Life 2 RTX. До речі, я зміг протестувати RTX демо з відеокартою Nvidia GeForce RTX 5090. І так, це саме демо, яке, сподіваюсь, колись переросте в повноцінну гру. Але бляха, якщо це станеться, то це, блін, реально подорож в майбутнє. Глобальне освітлення, реалістичні відображення, динамічні тіні – все те, про що розробники могли тільки мріяти 20 років тому. Також в RTX Demo дебютувала і нова технологія RTX Skin, яка вперше з'являється саме тут. Це заморочена система рендерингу людської шкіри, яка дозволяє світлу проникати крізь матеріали правильно і відбиватися зсередини, що створює більш реалістичний вигляд. І так, звісно, оскільки це демо, багато речей там потребують покращення і розвитку, але все ж це буквально нове дихання для гри. Гри, яка колись показала, яке чекає майбутнє шутерів, а тепер показує, яке нас чекає майбутнє графічних технологій. І це лише початок. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce RTX 50 у магазині TELEMART, де представлено широкий вибір відеокарт RTX, що відкривають доступ до всіх технологій NVIDIA, таких як DLSS 4, Ray Tracing, Path Tracing та інших.